Всім привіт! Зараз я вам покажу, як віддавати колористам змонтоване вже відео в RAW, при цьому не займаючи дуже багато місця. Колористи вам скажуть дуже велике дякую за це. В прем'єрі такого нема, і це просто неймовірно, що так можна робити в DaVinci. Колористи ще раз будуть вам настільки вдячні, що ви просто не собі не уявляєте. Ну і для вас це буде зручніше, тому що вам відправляти менші файли треба будуть. Тож показую, як відправляти колористу файли, які були зняті в BRAW форматі. Тобто я це знімав на 6K Pro, але це працює з будь-якими равами. Давайте так. Я це робив рік тому, і вона не завжди працювала. Тобто з Alexою в мене все нормально працювало, з BRAW завжди працює. В мене були якісь трабли, мені здається, з Canon це 200 чи це 300? Ну, неважливо, з Canon були трабли, воно не відрізало. Тобто воно може видавати якісь помилки. Дивіться, точно з BRAW воно працює. По факту це відрізання RAW формату, і він залишається в RAW форматі. Тобто, якщо у вас є відеофайл там хвилини запису в RAW, ви можете його зробити там 20 секунд, чи 30 секунд, чи 10 секунд. Як вам заманеться. Ну, уявляєте, в прем'єрі такого взагалі там близько нема, ви маєте його транскодити там в інший формат, там якийсь там QuickTime чи ще щось. І так, ось мій там проєкт, тобто я змонтував там півтори хвилини відео, в мене там ще залишились якісь файли, які там для монтажу, для зручності собі залишав. Я хочу, щоб вони залишилися, може там будуть якісь зміни від клієнта. Тому я скопіював, ну, в мене тут називається парк, я просто скопіював цей таймлайн і назвав наступний парк for CC, тобто парк для кольорокорекції. Видалив все, що не потрібно, і залишив тільки файли самого відео, яке треба пофарбувати. Далі треба перевести в логарифм, Color Space, змінити назад. Я ось там на тому відео показував, як це робити. Тобто я хочу це зробити тільки для цього таймлайну, не хочу, щоб в інших таймлайнах були якісь зміни, тому що я там ще монтую. Я заходжу в Timelines, Timeline Settings, Color Space, змінюю назад, просто в DaVinci, все, я в логарифмі. Все круто, можу віддавати колористу, але ж, знов таки, як ми робили раніше в прем'єрі, заходили в Collect Files, і воно збирало всі файли, які були Там RAW форматі чи не RAW форматі. Всі файли, які були на цьому таймлайні тут. Тобто, ну, в мене тут скільки, ну там, хай буде там 20 кусочків, там 15 файлів повних. І Premiere їх повних 15 файлів збирав, і тоді там через XML колорист відкривав. І, ну, і треба було пересилати там, я не знаю, 50 гігабайт файлів. Що може робити DaVinci? Він може відрізати ось ці кусочки раву, і воно залишається в раві. І тільки оцей таймлайн. Ну, супер. Давайте дивитися, як. Ми обираємо це наші файли, йдемо до файл і Media Management. Падам! І тут є три вибір. Ну, можна це робити на Entire Project, копіювати всі проекти, які тут є. А в даному випадку нас цікавлять clips, тобто clips, які вибрали. Тобто, бачите, current size це 43 гігабайти. Тобто всі ці оригінали важать 43 гігабайти. Але якщо там я обираю, куди мені це зробити, обрав, тут є Select Media Pool Clips. Ні, нам не підходить, ми ж там нічого не вибирали. Select Timeline Clips, тобто ці, які у нас обрані. Далі All Media, Used Media, ну, тобто ці кліпи, які ми беремо, або Used Media and Trim. Trim — це значить чик-чик, підрізати. І далі тут ще можна брати Frame Handle. Frame Handles це означає, скільки заусенічки можна залишити. Тобто, якщо там по дефолту стоїть 25, наприклад, я поставив 0, тому що я не хочу, щоб колорист будь-що змінював, але зазвичай колористи там питають, щоб були якісь заусенічки, там 25 чи 50 кадрів. Тобто, якщо 25 кадрів, це одна секунда буде в запасі. Тобто в нього буде ось такий же самий формат, але він зможе кожен файл там на одну секунду продлити. Навіщо це треба? Ну, наприклад, якщо у вас там були cross-dissolve чи ще щось, і йому треба було з ними якось там працювати, щось один на одного накладувати, тобто йому це буде зручніше. І бачите, якщо там по секунди робити заусенечки для кожного файлу, це вже там плюс 3 гігабайти. Але нам це не треба в даному випадку мені. Я залишаю, як це є, до мене там нічого немає, колорист не має нічого там змінювати в монтажі. Далі там нічого не треба тут ставити, там створюю subfolder і все. І далі ми натискаємо старт, і магія. Бум!
Все. Давайте йдемо подивимось, що в нас там вийшло. І ось ці всі файли. І бачите, вони в оригіналі. Тобто все, у вас є ці файли. Зараз що залишилось, то тільки відправити, ну, експортувати проект. Що нам треба, заходимо, обираємо Export Project, бум. В цю ж саму папочку ми кидаємо, або там створити окрему project, Park Project, бам. І ми заходимо в нашу папочку, і тут є DRP файл. І ось і все. Колорист отримує папочку, там йому там зіпуєте чи там відправляєте, як хочете, з файлами оригінальними в RAW. Якщо хочете, ну, в якому форматі ви знімали, там, в такому ж можна робити там менший resolution, як вам зручно. І проєктний файл для DaVinci, він відкриває, все підтягується, йому аудіофайли не треба, навіщо колористу аудіофайли? Все, і він відправляє там вже в форматі, якому там ви домовитесь про отримання. Все. Супер круто, працює. В наступному відео я покажу, як використовувати цю техніку для того, щоб звільнити багато місця на ваших хард-драйвах або менше займати, які в нових проєктах які прийдуть. Тож там підписуйтесь і все таке.